З великим болем і жалем на душі прощаємося із великою людиною, яка зовсім молодою є, 28 років Максиму. Дуже важко знайти потрібні слова для того, щоб втішити близьких і рідних. Їх неможливо, мабуть, знайти. Тому що сьогодні із сином прощається батько, мати, яка, на жаль, на окупованій стороні, рідний брат і наречена. Дорогі близькі рідні, тато, брат і наречена. Дорогі друзі, прийміть наші щирі співчуття. Ваш син герой, він не помер. Він на небі дивиться на всіх нас, як ми будемо продовжувати ту його справу, яку він розпочав і за яку він віддав своє життя. В ім'я перемоги нашої країни і миру на нашій землі. Вічна пам'ять Герою України Максиму.